Сьогодні ми маємо ситуацію, що заклади освіти будуть обкладатися земельним податком. Місцеві ради мають право звільняти їх від цього оподаткування. Отже, тепер це все буде віддаватися на відкуп місцевим радам, і ми розуміємо, що перекладаються державні гроші з однієї кишені в іншу. Тому що якщо це є державні навчальні заклади, їм складно, чи комунальні, складно знайти кошти на цей земельний податок. І, можливо, будемо сподіватися, що місцеві ради будуть іти все-таки на зустріч. З приводу бюджетного кодексу, це був наш, ми аналізували законопроект 1557. Хочу доповісти вам наступне. По-перше, у бюджеті України враховано центральне фінансування вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації. Це був дуже важливий момент, тому що їх є 373, з них 221 є структурними підрозділами вищих навчальних закладів, і перенесення їх на місцеве самоврядування загрожувало надзвичайному скороченню мережі цих вищих навчальних закладів. Отже, цю позицію ми відвоювали, кошти у державному бюджеті центральне фінансування для них передбачено. Наступне з бюджетного кодексу так само позашкільні заклади національного рівня враховані на фінансування з центрального бюджету, враховані також мистецькі заклади. Ми маємо проблеми з чотирма школами національного значення, зокрема фізмат-ліцеєм університету Шевченка. На превеликий жаль, до цих чотирьох закладів не була привернена увага. І зараз я хочу вас поінформувати, що коли буде слухання знову цих документів до 15 лютого, ми знову будемо ставити це питання і внесемо цю поправку. З приводу самого бюджету, прошу глянути, в нас були найбільш такі серйозні застереження, пов'язані з критичним недофінансуванням науки і наукових досліджень, в тому числі в університетах. Як бачите, 100 мільйонів додано, 102 мільйони на ці дослідження. І це, я вважаю, серйозна наша перемога. Так само в фінансуванні академій наук, галузевих академій, ми зменшили дефіцит цього фінансування до 25%.
Тобто на 25% в них зменшено фінансування, але це все-таки не 60. І це означає, що це не буде супроводжуватись драматичними скороченнями і людей, і, відповідно, згортанням великої кількості досліджень. Так само на виконання зобов'язань України у сфері міжнародного науково-технічного співробітництва додані кошти, про які ми просили. І на дослідження Київського національного університету імені Шевченка також додані такі кошти. Де я бачу проблеми, це, зокрема, питання пільгового проїзду студентів і учнів, віддані на рівень місцевих бюджетів. Тобто ідея зараз, якщо ви пам'ятаєте, на Раді коаліції, вона обговорювалась така, що ці пільги залишаються лише до червня місяця, а в червні місяці уряд буде переглядати взагалі систему пільг по проїзду. Тому в нас сьогодні ця сума є недостатньою з такої причини. Так само дещо збільшено фінансування Національної академії наук України, не в такому обсязі, в якому ми просили, але додатково додано 71 мільйон. Національна академія педагогічних наук України отримала додаткові кошти, як і аграрних наук, от там, де було, власне, драматичне скорочення коштів. Де ми отримали повний мінус, тобто не прислухалися до наших пропозицій, це стосується обсягів фінансування державних премій, стипендій та грантів. Тобто ми просили 8, отримали 4, в 2 рази менше, але все ж таки мотивація якась залишається. Серйозною зміною стає те, що підручники для більшості категорій населення будуть платними, лише для малозабезпечених вони будуть безкоштовними, а також для представників національних меншин передбачено відшкодування вартості підручника від середньої вартості по країні, тому що в зв'язку з малими тиражами у них дуже висока вартість. Отже, ось те, що стосується взагалі пропозицій бюджету. Тепер найголовніше питання – це питання заробітних плат, надбавок і доплат, які були фіксовані у законі. Нам вдалося зберегти все це у законі.
Тобто немає вилучення цих норм, гарантій доплат для педагогічних працівників і для науково-педагогічних працівників, наприклад, в частині доплат за наукові ступені і вчені звання. Проте у бюджеті, у самому проєкті, у самому законі про бюджет 2015 року ми маємо позицію, що на 2015 рік всі норми по оплаті праці в межах наданого фінансування регулюються Кабінетом міністрів. Я хочу вас поінформувати, що ми вже дали до уряду запит, щоб вони на годині уряду в п'ятницю нас поінформували, як це може відбитися на оплаті праці педагогічних і науково-педагогічних працівників. І ми будемо чекати, щоб уряд дав відповідь з цього питання. Отже, ось такий короткий огляд. Також, як пригадуєте, в нас була така пропозиція не комітету, але від Міністерства фінансів взагалі вилучити статтю про забезпечення фінансування методичних кабінетів і вилучити їх як таких з закону. Ми наполягли на тому, щоб зберегти методичні кабінети, але їх фінансування буде зменшене, і це призведе до певної оптимізації в їх мережі і в їхній діяльності, але як інституції, які допомагають у системі освіти підтримувати вчителя, вони залишаються.